Вас вітає передача «Наша куховарня» і я її ведуча Кулич Юля. Сьогодні на нашій кухні ми приготуємо стейки та овочі гриль. І ми готуємося до виїзду на природу. Будемо готувати стейк і будемо готувати овочі на шпажках, овочі гриль. Нам для приготування потрібні будуть такі інгредієнти. М'ясо, вирізка або шия. В даному випадку ми маємо шию. Помідори, темно-синю, а можна і білу цибулю. Яблука семеринка в нас будуть сьогодні одним з таких цікавих інгредієнтів. Печериці і зелень. Зелень на ваш вибір. Можна петрушку, можна кріпець. В даному випадку ми використовуємо кріп. Для прикрас ми будемо використовувати салат. І для пікантності і смаку ми додамо руколи. Обов'язково не забувайте про ваші приправи. З приправ нам треба сіль, оливкова олія. Її можна, в принципі, замінити простою олією, але я би вам рекомендувала, звісно, взяти оливкову олію. І також сьогодні в кінець передачі ми обов'язково приготуємо оливкову олію з приправами. Це буде дуже цікаво і дуже потрібно, і ми надалі будемо її використовувати. Також нам треба приправа для м'яса гриль, лавровий листок і перець горошком. Отже, приступаємо до приготування. Саме перше, що ми робимо, обчищаємо м'яско. Пам'ятайте, що треба всі залишки, які є лишні, обов'язково видалити. Ми їх акуратно обрізаємо. О, залишки. Ми сьогодні кицьку годувати не будемо <laughs> ними. Отже, маємо гарний кусочок стейка. Можемо підготувати його. Пам'ятайте, що товщина м'яса на стейк має бути не менше одного сантиметра. Оскільки в нашому регіоні не люблять непрожарений стейк, тому ми його ріжемо в даному випадку сантиметр півтора. Але якщо ви любите ніжне і соковите м'ясо, зробіть його трошечки товстішим і воно буде смачнішим. Отже, нас сьогодні четверо.
Ми готуємо чотири стейка. Тепер я вам розкажу, чому так добре вибирати на стейк саме шию. Бачите, оці гарні прожилки жира, які є між м'ясом. Вони дають соковитості, а також м'ясо не робиться сухим. Це дуже важливо при готуванні. М'ясо нарізане, тепер ми будемо його маринувати. Для маринаду ми використаємо одну третю лимона, який видушимо у посудину. Тепер додамо оливкової олії. Тепер ми додаємо приправу. Далі ми додаємо сіль. Зі сіллю не перестарайтеся. Тепер ми розмішаємо маринад. Тепер у готовий маринад опускаємо наші стейки. Обов'язково перевертайте його в маринаді, щоб гарно пропиталося м'ясо. Все, чудово! Наше м'ясо маринується приблизно тридцять-сорок хвилин. Доки наше м'ясо маринується, ми маємо час на приготування овочів на шпажках. Для цього ми будемо використовувати ось такі дерев'яні шпажки, на які будемо нанизувати наші овочі. Для цього їх обов'язково треба порізати. Не забудьте, що ваші овочі мають бути помитими. Розрізаємо його напополам і обов'язково видаляємо хвостики. Ріжемо більшечкими кусочками, тому що коли будемо насаджувати на шпажку, вони обов'язково мають триматись на тій шпажці. В даному випадку на чотири частинки нам буде достатньо. Помідори складаємо в посудину. Залишки помідора ми відкладаємо в сторону і потім можемо використати для оформлення страви при подачі. Тепер ми переходимо до нарізування печериць. Дуже багато господинь печериці чистять, знімають шкірку, обчищають ніжку. Я би вам цього не радила, тому що її достатньо гарно помити, щоб вона була чиста і без сміття. А далі її шкірочка дуже гарно тримає форму. Тому ми будемо помиті печериці нарізати відразу на потрібні кусочки. Не забуваємо про зовнішній вигляд і акуратність кожного шматочка. Вони будуть мати гарний вигляд, коли будуть мати однакову форму. Тепер нарізаємо цибулю. Цибулю треба нарізати крупними кусочками, щоб вона добре трималася на шпажках.
Тепер дійшла черга до нашого особливого інгредієнта. Обов'язково використовуйте яблуко семеринка, тому що воно має кислуватий смак і додасть нашим шпажкам особливого пікантного смаку. Яблуко також нарізаємо великими кусочками. Наші овочі підготовлені. Тепер ми будемо їх заправляти. Знов улюблена приправа гриль. Ми її зовсім трошки посипемо наші овочі. Не забуваємо про сіль. І для кращого обжарування і приготування оливкова олія. Для перемішування овочів використаємо ложку і вилку. Тепер овочі будемо населяти на шпажку. Отака шпажка в нас отрималася. А тепер насилимо всі шість. Наше м'ясо замаринувалося, і тепер ми його ставимо на мангал смажити. Тепер подивимося на наші стейки, стадію їхнього приготування. О, вони майже приготовлені. Пора викладати наші овочі. Залишився останній, самий важливий штрих – гарно подати страву. Використовуємо салат для того, щоб зробити гарну нижню частинку. Не забувайте забирати всі негарні, нерівні, потріпані або інші якісь частинки. Вибирайте тільки самі красиві. З них ми робимо красивий бік. Далі ми положимо наші стейки, тоді додамо е, помідора і огірка. Наша композиція буде завершеною. На підготовлену тарілку викладаємо наші стейки. І залишився маленький останній штрих. Наша зелень, про яку ми згадували, завершить всю композицію. Так, і залишилися наші шпажки.
Наші шпажки зняті з вогню, тепер ми трошечки їх прикрасимо. Але добавлю ще один варіант. Можна подавати їх так, а можна зняти зі шпажок і зробити теплий салат. Так що спробуйте і такий, і такий варіант. Наш варіант буде на шпажках. Також додамо салату. І тепер ми приготуємо, заправимо олію. Оливкова олія через п'ять днів буде готовою. Для цього нам треба в посудину налити олію оливкову. Добавимо туди чесник, додаємо лавровий листок, додаємо перець горошком. В даному випадку в мене суміш перців білого, чорного та червоного. Через п'ять днів наша олія готова до використання. Добавляйте її в салати, на маринади і просто добавкою до різних страв.
Для стейків на грилі нам потрібно м'ясо свине шістсот-вісімсот грам, для маринаду лимон одна третя частинка, олія оливкова п'ятдесят грам, сіль та спеції до смаку. Маринувати сорок хвилин. Для овочів на шпажках нам потрібно помідори три штучки, печериці приблизно шість-вісім штук, цибуля дві-три штуки та яблука семеринка три штуки. Для заправки спеції одна столова ложка, сіль одна чайна ложка, олія одна-дві столові ложки. Витримати десять хвилин. Рецепт часникової олії. Олія оливкова двісті п'ятдесят мілілітрів, часник чотири-п'ять зубчиків, перець горошком сім-вісім горошин, лавровий листок одна-дві штуки. Витримайте п'ять днів.
Доброго дня, наша куховарня сьогодні в гостях.
Ми завітали до жительки села Вузлове Марії Олійник. Попри свій поважний вік, Марія Олексіївна люб'язно з нами поділилася своїми рецептами, які з покоління в покоління передаються у їхній родині. І сьогодні ми поговоримо про стародавній рецепт випічки смачних рогаликів та завиванця з дріжджового тіста. Ознайомимося з технікою виготовлення прикрас з тіста для весільного коровая.
Доброго дня.
Що будемо робити? Розказуйте.
Будемо робити ругалочки.
Ругалочки.
Так.
Ну, за яким рецептом?
Я не мала рецепту нігде. Я тако що собі, що подивлюся, зроблю, зроблю і що. А рецепту я ніколи не.
Ну, от, тому ми будемо від вас вчитися без рецепту. Просто покажіть, як то робилося, як то було. Та й все, ми навчимося.
<laughs> Ну,
Ну, а що робимо?
переклади вишні тут во.
Так, скільки?
Так. Ну, скільки там, чотири-п'ять, тільки щоб та без соку.
Без юшки. Так, так, без соку.
Так, так, так.
То в нас вишеньки без кісточок маленькі. О, файно?
Добре, добре.
Ну, показуйте. Марія Олексіївна, а як взагалі от весілля, коли готували, які любили такі страви, такі святошні-присвятошні?
Ну, колись не було так, як тепер. Колись, як було чи весілля, чи праздник, не було кожному талірка. Поставили там одну, там, там. І так собі люди сідали і досягали.
Ага. А святкували як?
Ну, святкували, то святкували так, як тепер.
Забави, які такі танці, як зараз?
Так. Є, танці були інакші. Співали так, каже, співаймо, щоб лямпа загасла. Коли ще висіла лямпа на хаті, і так співала, аж та хата тряслася.
О, як гарно. Трястися мала, та?
Так, то дерев'яна хата була, а співали. Весело було, бідно було, бо була літра горілки на праздник, то то вже було великий праздник, літра. Був один киляшок, маленький такий во. Тим киляшком обійшло навколо стола.
Угу.
Одним.
А на праздник що готували?
Ну, на праздник теж там голубці, капуста, таке от те саме. Що тепер тільки тих не було таких, як тепер.
Ну, а ковбасу свою робили?
Робили.
А копчену чи яку було?
Копчена була і печена була, як хто міг, то
Ну, а м'ясо, шинка варилося чи її коптилося? У мене бабуся розказувала, як в комині коптили.
ще коміні, так, як повісили.
Підвіс... А на скільки часу, як то робилося?
Як повісили в комін, так вона ще кіптила і кіптила, аж треба було туди витягали.
Ну, а скільки там, умовно, там тиждень, два чи довше?
Ну, то вже на весілля, то вже скоріше, а такого, як вже собі вдома поставляли, то для себе, то там висіла ціле літо шинка у коміні.
Ага, ага, для, для себе.
Аж червоно.
А маринували її до того якось так маринували, щось робили з нею, чи тільки солі?
Посолили так само, як тепер.
Ну, тепер, тепер маринують в воді.
Замаринували.
Опускають в маринад соляний.
Так,
Тоді так само брали в маринад соляний, а тоді вона так як після того.
так, так, але туди, туди не було так шинки, та як тепер щораз шинка йшла.
Ну, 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 свиню раз на рік зарізали, <laughs> розділили на цілий рік і користувалися, ну то зрозуміло.
Та десь не колись була шинка.
Ну так, я думаю, що на праздник точно була вже, бо то таке певне свято саме більше таке.
То була і не була.
Угу.
Гуску різали, там ще курку чи що, але та як тепер, щораз на праздник мусить бути шинка, ковбаса, бо то праздник. А колись так не було. Було бідно.
Угу, угу. Mm.
Так, люди не мали.
Ну, трошки, бачите, як тепер, певне, ми вже такі багатші живемо, просто того не розуміємо.
Певно, що так. Ой, тепер колишні часи приміняти до теперішніх, то велика різниця. Не було де купити і не було за що купити.
Ну, але обходилися, бачите, як. Якось наші бабусі, і ваша, певне, бабуся, і мама обходилися тим, що є.
Так, так.
Ну, основне таке використовувалися продукти свої з городу, як то кажуть.
Так, так.
Так.
Але так, як тепер, то все рихтується, де, де то колись так було.
Ну, бачите, ми зараз нагадаємо, що, що можна було зробити колись, не маючи того, що ми маємо тепер, наскільки можна було багато і красиво то все оформити, правильно? Ну то що, давайте далі будемо рогалики робити.
Ну, би нарухалися,
Складаємо. Так, щоб вони нарухалися і були гарні.
бо як так, як вони не нарухаються, то вони не добрі будуть.
Угу. Ви помітили, як бабуся кожного разу тісто бере, макає в муку, а потім розкидкою розкачує його. Це спеціально для того, щоб тісто не чіплялося до дошки і було зручніше з ним працювати. Ми сьогодні приготували е, на рогалики варення вишневе. Воно є рідке, і наша господиня його каже, що воно не підходить, тому що буде витікати. Тому ми скористалися другим варенням. Це в нас є варення сливове, дуже міцної такої густої консистенції. Воно буде значно краще нам стояти в рогалику і не буде витікати. Використати можна таке варення на прикрасу, або можемо використати десь його на торт, прибрати якийсь, от такого плану.
Так.
Начинка для рогаликів могла бути як з маку, сиру, так і інших складників.
Мак, то з маком робили, зі сиром робили.
Отже, наші рогалики, перша партія, їх вже готові. Зараз ми їх залишимо на деякий час, щоб вони нарухалися, збільшилися в об'ємі, тому що в нас е, обов'язково потрібно, щоб тісто дріжджове підросло. А тоді, коли вони будуть готові, ми будемо сажати їх в вогонь. Зараз будемо питатися Марію Олексіївну, яка температура духовки має бути і скільки часу вони мають пектися. Ну, але наразі маємо е, такий е, процес нарухання.
Поки наші рогалики підходять, ми поцікавилися у пані Марії, що ще можна виготовити з тіста, яке залишилося.
Тризуб зроблю.
Йшли селом, йшли селом партизани, по землі українській невільній землі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. Їм сумно за всю Україну, за ту спалену хату, за зрубаний сад.
Ну, тепер нас Марія Олексіївна показує, як робити завиванця.
Так, тепер качаємо.
О, закачуємо. Так. Дуже моцно, чи так собі трошки?
Е, так. О. Ще можна робити з такого тіста такі кіхели називають.
Угу. Що то таке?
Так во само ще робить,
Угу.
качається таку паладицю, та ж з дріжджового тіста.
Угу, угу.
І посипається Курицею,
Саме тісто. Сама варничка, ага.
саме тісто, та вареничку. І трошки цукру там всередину з курицею, і також само за, за, та, також завертає, а потім ще ріже такого.
Вертає, ага. Ага, ага, ага.
О, також ріже на такі куски. І той кусочок, що відріжете, взяти його файно розкачати, але обернути його
На там ту сторону.
туди, так, туди обернути і розкачати.
Угу.
І вони такі кіхели виходять.
Ага.
То називають.
Ну от ми маємо вже на наступний раз нову страву будемо пробувати зробити з корицею, з цукром.
О, так.
Так. Рогалики підійшли повністю. Бачите, наскільки вони змінилися в розмірі. Так. Тепер ми будемо їх зверху мастити е, яйцем. Ну і як ви там казали, Марія Олексіївна, зразу після того, як помастили, після того зразу саджати, то вони тоді які будуть?
Так. Ясні, ясні такі.
Ми, щоб гарніше виглядало, посипемо ще зверху маком.
А так, чуть-чуть.
Давай.
Тако.
Отак воно. Ну все, я вже тепер трошечки сама попробую. Файно.
Ой, де я насипала то його.
То нічого.
Так.
Готові рогалики несемо в піч.
Готовність рогаликів пані Марія визначає своїм методом.
Я завжди так на око подивлюся, вони вже печені, витягаю. А на годину ніколи не дивлюся.
Ну, то ми плюс-мінус орієнтуємося на півгодини, хвилин сорок. Ось, ну, зрештою, маємо, бачите, такий сьогодні гарний, приємний навчальний урок. Сподіваюся, що не останній, що то ви нас ще покличете, не покажете якісь новинки.
Сьогодні своїми рецептами з нами у рубриці «З бабусиної скрині» була старожил села Вузлового Марія Олійник.